Вітаю вас! В ефірі інформаційний випуск новин «Нікополь сьогодні». В студії для вас працює Артем Дубина, а також вся наша команда. Ми починаємо. А розпочнемо ми з комунальних негараздів. Нікопольців тимчасово обслуговуватимуть одразу дві компанії, які надаватимуть послуги ремонту та утримання житлових будинків та прибудинкових територій. четвертого серпня в прес-центрі Нікопольської міської ради відбулась прес-конференція, на якій виконувач обов'язків міського голови Андрій Фісак презентував нові обслуговуючі компанії житлового фонду міста, керуюча компанія «Домком Нікополь» і «Нікоарс». Очільник міста розповів, чому були відсторонені компанії «Комунальник» і ес ка «Комфорт», які раніше виконували функції з ремонту та утримання житлових будинків та прибудинкової території.
На данные компании было достаточно много нареканий, а, как со стороны исполкома, так и со стороны людей. То есть очень много жалоб а, в связи с тем, что компании вместо того, чтобы обслуживать дома, снимали квартплату, но услуги, к сожалению, люди не получали.
Також, як зазначив Андрій Фісак, «Комунальник» та «Комфорт» мають борги перед ем же те і за використану електроенергію. Зараз ця заборгованість покривається за рахунок міського бюджету, хоча ці гроші можна було б використати на інші важливі для життєдіяльності міста напрямки.
То есть со своей стороны а, мы а, направили, направили а, исковые заявления по поводу того, что данные компании имеют задолженность по электроэнергии.
Да, да.
Після відсторонення «Комунальника» та «Комфорту» міською владою було прийнято рішення провести відкритий конкурс для визначення компаній, які дійсно зможуть виконувати покладені на них обов'язки і надавати якісні послуги нікопольчанам. Документи на конкурс подали всього дев'ять компаній. Спеціально створена комісія, вивчивши пропозиції претендентів, відібрала трьох переможців, які і мали б наводити порядок в місті.
Стал выбор на три компании. Это Куб эл дэ эф, э, Ника Арс и Домком, которые имели для этого весь потенциал, финансовые ресурсы, э, имущество э, и опыт работы.
Однак після обрання тимчасових обслуговуючих компаній одна з них, Куб ел де еф, відмовилась від подальшої участі в конкурсі і обслуговувати місто до визначення остаточного переможця будуть Домком Нікополь і Нікоарс. Представники кожної з цих компаній коротко презентували себе та розповіли, що вони мають досвід і всю необхідну техніку та обладнання для того, щоб надавати якісні послуги населенню та привести місто до нормального стану.
Компания «Никоарс», э, я ее основатель, была основана в две тысячи девятом году. Э, С девятого по де- по конец десятого года мы работали на рынке коммунальных услуг, в основном по договорам с жилищно-коммунальными конторами, по техническому обслуживанию наших домов. То есть у нас э, опыт работы, ну, уже приличный.
Були нарікання з боку громадськості, викликані вибором компанії «Домком Нікополь» як другого півфіналіста, адже одним з її співзасновників є криворізька керуюча компанія «Домком», і люди хвилювались, що податки сплачуватимуться до казни іншого міста. Однак «Домком Нікополь» зареєстрована в Нікополі, і податки платитимуться саме до місцевого бюджету.
Люди уже работают в дислокации, заявки мы принимаем, выполняем. Э, По текущим ремонтам тоже в рамках э, того, ф- ну не финансирования, в рамках тарифа, э, статей текущего ремонта, что мы сможем на домах, мы, естественно, будем выполнять, э, где-то, может быть, даже э, с дополнительными влия- вливаниями собственных средств.
Виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак зазначив, що на даний момент в місті діють тарифи на комунальні послуги дві тисячі восьмого року і поки що переглядатись не будуть. Він також наголосив на тому, що у Домком Нікополь і Нікоарс не дуже багато часу, щоб показати свою роботу, і вже за два місяці відбудеться фінал конкурсу.
Так мы будем работать, то есть.
У наступних випусках новин ми вам розкажемо, чому наше місто ніяк не може вибратись із ряду комунальних негараздів. Вже наступного тижня дивіться сюжет про автопарк занедбаної комунальної техніки, яку нещодавно було виявлено на території одного з підприємств Нікополя. І переходимо до наступної важливої теми. Третя хвиля мобілізації продовжується, і нікопольці також поповнюють ряди українського війська. Наше місто і район тільки за останні два тижні направили більше сотні призовників та добровольців в лави Збройних сил. Як відбувається відправка новобранців, бачила наша знімальна група. сьомого серпня Нікопольщина відправила чергову партію призовників та добровольців в ряди Збройних сил України. З самого ранку під військкоматом зібрались новобранці та рідні хлопців. Серед тих, кого відправляють до війська, більшість складають вже дорослі чоловіки. З натовпу різко вирізняються добровольці, хлопці в піднесеному настрої і в державній символіці. Серед них і колишній десантник Андрій, який сам вирішив піти захищати рідну землю.
Я отец, у меня трое детей, я иду туда, чтобы они, эти враги, сюда не пришли, бить их там, на их земле.
На важливості того, що не потрібно чекати ворога в себе вдома, а йти звільняти Донбас, наголошує ще один доброволець Олександр, який працює на Нікопольському феросплавному заводі.
Лучше я пойду туда, чем они придут сюда. Это моя страна, я ее никому не отдам. Я ее люблю, это действительно моя родина. Я считаю, что настоящие мужики сейчас все должны быть там. Потому что если Путин увидит слабость Украины, он ведет сюда войска. То есть Украина должна быть сильной. Только сильный человек достоин на свободную страну.
На відміну від добровольців, призовники менш говіркі. Та й ситуація з призовом в Нікополі зовсім не райдужна.
Сознательных граждан у нас майже не залишилось. Це моя думка як посадової особи.
Враховуючи результати оповіщення, ті зусилля, які ми приклали при цьому, скільки ми оповістили військовозобов'язаних, по скільки адресами пішли і які результати явки, це не те, що погано, це практично нуль. Явка складає п'ять вісім відсотків.
В'ячеслав Песков зазначив, що вже зараз до правоохоронних органів подано двадцять шість заяв на відкриття карних справ відносно тих, хто ухиляється від призову. А також запевнив, що всі ці люди будуть покарані згідно із законом. Військові вважають, що виною в ухилянні є пропаганда ворога, яка націлена на дискредитацію дій української армії. В той же час військовий комісар похвалив тих, хто таки відкликнувся на повістки.
Є нормальні хлопці в Нікополі і е, ті, хто на сьогоднішній день вже відправлені війська, і ті, хто е, сьогодні поїхали, ті, хто поїхали на минулому тижні. От, це нормальні, пристойні громадяни, законослухняні громадяни, відповідальні громадяни, от, справжні мужики. Я думаю, що вони виконають свій військовий обов'язок чесно і до кінця.
В ході третьої хвилі мобілізації з Нікопольщини було призвано більше сотні призовників, серед яких навіть є одна дівчина-санітар, яка пішла добровольцем. Ще планується призвати близько двох сотень новобранців. Як зазначив військовий комісар, далеко не всі з них попадуть в зону АТО. Багато хто служитиме в частинах забезпечення та ремонтних бригадах. Рідні, які прийшли проводжати своїх батьків і синів, всіляко підтримували хлопців, хоча іноді підтримка більше потрібна саме батькам та дружинам призовників. Всі, кого призвали, пообіцяли повернутись з перемогою. Ну а ті, хто залишаються, чекатимуть своїх героїв.
Мы провожали своего, э, своего брата Андрея, дядю нашего. Мы желаем всем военным, всем солдатам, кто идет служить, чтобы они возвращались целыми, здоровыми, чтобы Господь их хранил, покрывал своей любовью, милостью. Эм, вообще, чтобы мы их очень-очень ждем с нетерпением. Мы очень любим, и наши военные, возвращайтесь, <laughs> мы вас ждем. Спасибо, что защищаете нас.
Три тижні тому, у середині липня, трапилась подія, яка отримала широкого резонансу та обурила громадськість. Внаслідок тяжких травм, отриманих від хуліганів, помер тридцятисемирічний чоловік, батько трьох дітей. Не дивлячись на зізнання, підозрюваний і досі на волі. Близькі потерпілого звинувачують слідство у гальмуванні справи. Правоохоронці ж запевняють, кримінальне провадження у розробці. Журналісти міста вирішили розібратись у заплутаній справі та ініціювали прес-конференцію з потерпілими, свідками та слідчими. Докладніше дивіться далі.
Як розповідає дружина потерпілого, у п'ятницю ввечері вісімнадцятого липня родина Бобухів разом із друзями відпочивали у парку металургів. Біля виходу з парку повз них на повній швидкості пронісся автомобіль з галасливою компанією в салоні. Водій почав хаотично рухати та розвертати авто на пішохідній зоні та ледь не збив їх семирічного сина, який катався на велосипеді. Володимир вирішив заспокоїти неадекватних чоловіків та підійшов до машини зробити їм зауваження. Буквально за пару хвилин розмови Людмила почула звуки ударів та падіння. Коли підбігла, чоловік лежав спиною на асфальті.
Когда я узнаю, что он падает об камешек, он падает об бровушку, этого не было, потому что следы крови находятся по сей день. Он лежал на расстоянии тридцати сантиметров головой от бровки, то есть там такая минимальная бровушка, то есть до нее он не долетел. Сухо была кровь, и, соответственно, он начал сильно хрипеть. Вот эти хрипы, м, я просто знаю, что хрип это не есть хорошо. Я, я ж подбежала и кричу, он хрипит. Ребята услышали то, что он хрипит с машины. Они начинают хаотично залазить в эту машину. Я, это просто какой-то беспредел. И начинают сдавать назад. Машина начинает сдавать, при всем том, что ноги мужа лежат вот практически сейчас вот под колеса. Он, и реально машине ж некуда развернуться. Только назад ход сдают на мужа лежащего. Я кричу, расставляю руки, кричу, вы сейчас его переедете. То есть это реально было страшно. Думаю, если сейчас еще и переедут, это конец всему.
З місця події авто зникло. Володимира госпіталізували. П'ять днів він пролежав у комі. Поки постраждалий був живим, підозрюваному пред'являли статтю сто двадцять першу частину першу «Навмисне завдання тяжких тілесних». Коли помер, змінили на другу частину «Тяжкі тілесні, що спричинили смерть». А потім чомусь статтю взагалі змінили на сто дев'ятнадцяту «Вбивство за необачністю». Жінка обурена, адже, за словами лікарів, такі травми, як перелом черепу та п'ятого-шостого хребців, неможливо було отримати випадково. Людмила зазначає, все відбувалося на очах у безлічі свідків. Вони по сьогодні самі знаходять її і пропонують свої послуги, готові давати свідчення. Правоохоронці ж запевняють, очевидці неохоче контактують зі слідством.
Но мы не можем заставить людей давать показания. По данному уголовному производству расследует группа следователей. Все свидетели, которые видели, которые желают дать по данному факту какие-либо показания, желательно показания, которые относятся к данному факту, я приглашаю шестьдесят девятый кабинет. Следователь Зозуля, следователь Алдыбаев, следователь Каракин. Лично ко мне, кабинет шестьдесят шесть, Начальник отделения Маляренко. Приглашаю всех для дачи показаний.
Тим часом дев'ятнадцятирічному підозрюваному призначено запобіжний захід в якості особистого зобов'язання. Він і досі на волі, а Людмила боїться за життя та безпеку близьких.
У меня старшему сыну пятнадцать лет. Он его визуально раньше знал. О- Мы ходим в одном районе, мы, мы делаем покупки в одном магазине. И дети сталкиваются с ним лицом к лицу, с убийцей нашего отца. Вот так вот. Я не знаю, я, я у окна живу. Я боюсь, что они гуляют, и я просто боюсь, ну просто боюсь, потому что, ну, так, ну, это невозможно.
Без даних експертизи, яка проходить наразі, слідство не береться робити конкретних висновків. Робота над кримінальним провадженням триває.
Також під час прес-конференції правоохоронці прокоментували та спростували чутки щодо перестрілки, яка сталася поблизу А Т Б по вулиці Херсонській. Нагадаємо, минулого тижня дві групи озброєних чоловіків влаштували посеред міста з'ясування стосунків із застосуванням зброї. Не обійшлося без жертв. Четверо чоловіків госпіталізовані з тяжкими вогнепальними пораненнями. Правоохоронцями вилучено чотири одиниці зброї та дванадцять гільз. Все це добро знаходиться на експертизі. Через недостатню кількість та неодностайність свідчень скласти повну картину подій край складно. По даному факту порушено кримінальну справу за хуліганство з використанням зброї. Ведеться слідство.
Были такие уже слухи по городу, что это там правый сектор с пророссийскими что-то не поделили. Это, как всегда, очень все просто и банально. Вопрос денег.
І наостанок говоримо про пожежонебезпеку. В зв'язку з високою температурою та відсутністю опадів в Нікополі та районі оголошено найвищий рівень пожежонебезпеки. Через незнання, а під час і легковажність нікопольці порушують правила пожежної безпеки, що часто призводить до непоправних наслідків.
Днями відбулась прес-конференція в Нікопольському М Н С України, де говорили про ситуацію з пожежної безпеки в нашому місті та районі. Рятувальники занепокоєні зростанням кількості пожеж у порівнянні з минулими роками. Основними причинами називають необережне поводження з вогнем, а також загоряння сухої трави, сміття та лісових насаджень.
За семь месяцев две тысячи четырнадцатого года в городе Никополе, Никопольском районе зарегистрировано сто десять пожаров. Значит, на пожарах погибло семь человек, из них двое детей. Значит, основная часть пожаров – это пожары в жилом секторе. Это шестьдесят два пожара из ста десяти.
Не менш вагомою причиною загоряння стають недопалки сигарет, більшу частину яких викидають водії із вікон своїх авто. Наразі можна спостерігати велику кількість згорілих узбіч у різних частинах міста та за його межами. Один із таких недопалків, за версією МНСників, спровокував пожежу на кільці біля міської ради. Густий дим викликав занепокоєння містян, які одразу ж викликали рятувальників.
По Пожару, который у нас возник в центре города на кольце, это ориентировочная причина, которая установлена, это неосторожное обращение с огнем, неустановленным лицом. Неосторожное обращение – это прежде всего девяносто девять процентов, потому что брошена недокуренная сигарета. Машина прибыла в течение пяти минут. По всем нормативам вот, это очень хороший результат.
За словами Олега Курбатова, співробітники управління негайно реагують на всі виклики та ліквідують загоряння, що в свою чергу зберегло немало життів. Також роблять все від них залежне, щоб попередити виникнення пожежонебезпечних ситуацій, і закликають жителів міста та району не відвідувати ліси і тим паче не провокувати своїми діями виникнення пожеж.
Хочу обратиться в первую очередь к руководителям предприятий, организаций, учреждений, как на территории города, так и Никопольского района, руководителям учебных заведений, медицинских учреждений, навести порядок на своей территории, на территории своих объектов и вблизи них, убрать всю сухую траву, убрать мусор, для того, чтобы обезопасить себя и свои объекты от этих пожаров.
Також Олег Курбатов звернувся до батьків з проханням провести бесіди з дітьми про те, що в літній період не можна розводити вогнища ані на території міста, ані за його межами.
Нікопольська міська рада запрошує шістнадцятого серпня всіх бажаючих долучитися до загальнодержавного суботника з нагоди Дня Незалежності України. Візьміть участь в прибиранні власних дворів, і ми разом зробимо Нікополь кращим і чистішим. А на сьогодні це все. Дивіться нас вже наступного тижня з цікавими новинами нашого міста. Побачимось!